Сьогодні з вами проговоримо інформацію стосовно комплектування Збройних сил України військовослужбовцями військової служби за контрактом. У нас є певні зміни з принципів комплектування, тому ми їх вам сьогодні доведемо.
Сьогодні хотів би довести до вас оновлений порядок прийняття громадян до лав Збройних сил на військову службу за контрактом. Зараз на поточний момент відбулися нагальні зміни у порядку. Генеральний штаб Збройних сил України довів до нас їх. На поточний момент ми вже працюємо за новим порядком. У цьому порядку до основних змін відноситься можливість прийняття на військову службу за контрактом громадян України напряму до військових частин за рекомендаційними листами командирів військових частин. Якщо особа має досвід проходження військової служби, то вона напряму на підставі письмової згоди може бути зарахована до особового складу військових частин пріоритетного значення. Щодо частин, які відносяться до пріоритетного значення, Генеральний штаб окремим розпорядженням доводить до районних територіальних центрів комплектування, до рекрутингових центрів та до рекрутингових груп представників військових частин. Якщо особа не має досвіду проходження військової служби, то така особа направляється до навчального центру. У цьому навчальному центрі її навчають на певний ВОЗ, на той ВОЗ, який більш підходить за професійно-психологічним відбором для даної особи. Представники районного територіального центру при співбесіді з громадянами, які бажають вступити до лав Збройних сил та бути зараховані на військову службу за контрактом, проводять професійно-психологічний відбір, проводять спеціальне тестування, проводять співбесіду з громадянином. Лише після цього громадянин може бути направлений на певний вид проходження військової служби та за певною військово-обліковою спеціальністю. На поточний момент ті особи, які не можуть за професійно-психологічними якостями проходити військову службу за контрактом, можуть бути призвані за їх власним бажанням за призовом по мобілізації. Основні зміни також стосуються того, що військово-облікова спеціальність, яка вже є в особи, може бути змінена, але через проходження переатестації у навчальному центрі.
З часу повномасштабного вторгнення Мелітопольський районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки не припиняв свою діяльність та знаходиться в місті Запоріжжя і виконує обов'язки, які покладені на нього.
Проводимо оповіщення громадян чоловічої статі, які були вимушено переміщені до міста Запоріжжя з метою уточнення облікових даних. Також організовуємо профорієнтаційні заходи з школярами Мелітопольського району для вступу до вищих військових навчальних закладів та коледжів сержантського складу. Проводимо відбір кандидатів на військову службу за контрактом осіб чоловічої так і жіночої статі.
Як ви почули, вже в нас відбулись певні зміни з комплектування Збройних сил України військовослужбовцями за контрактом. Наразі на сьогоднішній день ми маємо змогу направляти кандидатів, які мають досвід проходження військової служби, безпосередньо до військових частин. Кандидати, громадяни, як чоловіки, так і жінки, які не мають досвіду проходження військової служби, будуть всі направлені до навчальних центрів. Повертаючись трошки назад, хочу сказати, коли людина, кандидат, буде зарахований безпосередньо до військової частини, за рішенням командування частини вона також може бути, не може бути, а в обов'язковому порядку буде направлена до навчального центру відповідно до своєї військово-облікової спеціальності, на яку він був зарахований. Акцентую увагу на те, що на сьогоднішній день Збройні сили України найголовніший і цінніший ресурс – це є не техніка, не озброєння, а все ж таки люди. Також не слід забувати, що в нас ще і триває мобілізація. Люди, які бажають піти за мобілізацію, вони йдуть за мобілізацію. Слід також розуміти, що на сьогоднішній день в державі розгорнута така рекрутингова кампанія, що кожен громадянин України, який зобов'язаний проходити військову службу, має право вибору, в якій частині служити, в якому підрозділі і за якою військово-облікової спеціальності. Дуже багато в нас такої інформації в суспільстві, в соціальних мережах, що ТЦК, скажімо так, займається справами, що не враховують бажання людини, не враховують ті, скажімо так, письмові згоди або рекомендаційні листи від військових частин, які надані для кандидатів. Хочу всіх запевнити, що це є не так, це загальнодержавна політика. Якщо людина має письмову згоду, вона в обов'язковому порядку повертається до тої військової частини і направляється і повертається з навчального центру до тої військової частини, звідки в неї є рекомендаційний лист. Тому що ця бригада людину чекає, за неї, скажімо так, зберігається та вакантна посада, на яку вона була зарахована, і ця людина є цінним кадром, саме її чекають, тому що є певний перелік дефіцитних військових спеціальностей. Наприклад, якщо людина в цивільному житті Це, наприклад, працювала десь в кар'єрі, скажімо так, і є фахівцем з там дистанційного підриву, то її чекають саме на цю посаду, тому що це дуже-дуже дефіцитна спеціальність. Це, наприклад, на прикладі однієї спеціальності, і таких спеціальностей дуже безліч. На території міста Запоріжжя та Запорізької області працюють рекрутингові групи з військових частин. Це говорить про те, що представники військових частин мають з собою перелік вакантних посад та мають змогу видати кожному кандидату, як чоловічої, так і жіночої статі, можуть видати рекомендаційний лист. Вони до уваги беруть цивільну спеціальність, яка є в людини. Не буде такого, що людина, як я вже казав, за цивільною освітою має якийсь специфічний фах, але її направлять безпосередньо на штурмовика або на простого стрільця. Це все враховується. Ще раз наголошую про те, що найцінніший сьогодні ресурс для Збройних сил України – це є військовослужбовці, люди. Тому що зброя сама по собі не стріляє, техніка не їздить, і оборона держави зараз в переважній більшості покладається саме на людей, на військовослужбовців. Не слід також забувати про те, що в нас на сьогоднішній день триває вступна кампанія до військових навчальних закладів. Починаючи ще з 1 січня, районні територіальні центри комплектування розпочали вже кампанію з проведення заходів військово-професійної орієнтації у взаємодії з представниками військових навчальних закладів. Такі заходи проводяться. На жаль, на сьогоднішній день в переважній більшості ми маємо змогу лише проводити такі заходи в режимі онлайн, але військові навчальні заклади також співпрацюють безпосередньо зі школами. І коли вже починаючи з квітня місяця, як ми маємо в деяких навчальних закладах змішаний навчальний процес, то вже у нас сплановані заходи по залученню представників саме до режиму, до очних зустрічей, скажімо так. Ця задача в нас є кожного року. Наголошу про те, що жоден військовий навчальний заклад з початком повномасштабного вторгнення не припинив своє існування. Вони працюють з забезпеченням безпекового режиму для своїх всіх кандидатів. Тому така робота також проводиться, вона триває і буде проводитися. Підсумовуючи, хочу звернутися до всіх громадян, які проживають на території міста Запоріжжя та Запорізької області. Не треба боятися, скажімо так, іти в районні територіальні центри комплектування. Найголовніший момент, що згідно закону України всі громадяни чоловічої статі повинні звернутися до РТЦК для уточнення облікових даних. Це найперше, що Що передує? Після цього йдуть процеси, як вже казав, уточнення облікових даних, проходження військово-лікарської комісії, і після того вже буде прийматися рішення по кожному громадянину, чи він придатний до військової служби, чи обмежено придатний, чи непридатний взагалі. Деякі громадяни України, їх, скажімо так, насторожує той момент, що якщо підписання контракту, то це обов'язково терміновий контракт, обов'язково там на 3 роки. На сьогоднішній день військові частини та навчальні центри готові підписувати і підписують контракт про проходження військової служби до закінчення особливого періоду. Про що це каже? Що це не певні терміни, це коли у нас буде перемога, коли ми матимемо указ президента про демобілізацію. Першочергово будуть звільнені люди, які були мобілізовані, в другу чергу матимуть право на звільнення якраз і кандидати, не кандидати, а військовослужбовці військової служби за контрактом, які мають контракти до закінчення особливого періоду.